If you go down to the river, there's a man living in a van. He's got a fire burning on the banks, camped out on the sand. He's got a dog with him, a red dog named Sue. She chases sticks in the water and jumps right into the canoe. I don't know if he'll stay or go,
Добрий ранок. Я вже знову біля свого шелтера. От маю такий запашний чай з ромашки і бутерброди. Це буде мій зараз сніданок. Далі відпочинок і буду щось робити.
but I know that I'll find a place to stay.
Я вже полежав, відпочив, вже тут і на столик наскладав, щоб робити собі обід, але спочатку маю що зробити? Маю трохи підбити стелю. От минулого разу я оцим картонком, картоном трошки підбив. І я подумав, що можна це все підбити картоном, але щоб його зараз принести весь картон, то буде трошки мені складно, тому я буду носити по чуть-чуть. От я от сьогодні вже ще приніс картону.
Був якийсь трохи вже поганий ящик, я його розрізав і зараз тут підоб'ю. По чуть-чуть, по чуть-чуть, та й стелю зроблю.
Out of the rain, out of the wind, down the trail in the woods, and then you find a little place to stay. Out of the rain, out of the wind, down the trail in the woods, and then you'll find a little place to stay.
Ось я вже трохи підбив картоном цю мою клейонку, щоб вона, ну, коли дощ падає, щоб в ній не збиралося багато води. Частинку вже зробив аж до, до стіни. А зараз треба йти, мабуть, збирати каміння. Я запланував чуть інакше робити, не пробивати цю штуку. А це вже так, просто другорядна справа. Маю сьогодні щось зробити з підлогою. Думаю, щось тут покращення зробити.
But I know that he'll find a place to stay. Out of the rain, out of the wind, down the trail in the woods, and then you'll find a little place to stay.
Я вже тут вирівняв то, що кріт нарив, це мій співмешканець. І зараз тут буду викладати каміннями підлогу. Але спочатку хочу трошки покропити водою, щоб воно краще й милося.
Out of the rain, out of the wind, down the trail in the woods, and then you'll find a little place to stay. But I know that he'll find a place to stay. Out of the rain, out of the wind, down the trail in the woods, and then you'll find a little place to stay. Out of the rain, out of the wind, down the trail in the woods, and then you'll find a little place to stay.
Ось така получилася в мене підлога. Викладена з каменю. Майже, майже, майже половина, але, мабуть, на сьогодні до, до обіду все. Після обіду подивимося по погоді і цей, по можливостях. Можна ще зверху чимось засипати, так, щоб де є прогалини між камінчиками, щоб воно зрівнялося гарно. Але зараз немає сухої землі, все мокре. Ось так зблизька виглядає моя підлога у шелтері. А тепер треба йти щось готувати їсти. Так, так.
If you go down to the river, there's a man living in a van. He's got a fire burning on the banks, camped out on the sand. He's got a dog with him, a red dog named Sue. She chases sticks in the water and jumps right into the canoe. I don't know if he'll stay or go.
Мій обід уже готовий. Можна починати їсти. Ммм, але смачно пахне. Смачно. Ммм. Смачно, але ще трошки гаряче. Трошки треба почекати.
But I know that you'll find a place to stay. Out of the rain, out of the wind, down the trail in the woods, and then you'll find a little.
Гарно попрацювавши та смачно поївши, тепер йду трохи відпочину. Зараз доп'ю чай і буду йти трохи відпочивати в гамаці.
You'll find a little place to stay. Out of the rain, out of the wind, down the trail in the woods, and then you'll find a little place to stay.
Усе, як ви вже могли зрозуміти, я пішов додому. Я зібрався і пішов додому. Дякую за перегляд, ставте подобайки та щось пишіть. Па-па!